На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки, сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть. двадцять четвертого серпня в Україні відзначається День Незалежності України. Саме двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада проголосила незалежність України. Подивитись на межі нашої української землі, де з давних давен жив і зараз живе український народ. Величезні простори займає наша земля. Береги нашої держави омивають Чорне та Азовське моря. Є в Україні і високі гори під назвою Карпати та Кримські гори. Найбільші річки України – це Дніпро, Дністер, Південний Буг, Десна. Україна, як і кожна держава, має свою столицю, головне місто. Яка столиця України? Так, столиця України – Київ. У столиці знаходиться парламент, Верховна Рада України, у якому працюють народні депутати України. Назовіть, будь ласка, діючого президента України. Так, президент України Володимир Зеленський. Україна – самостійна, незалежна держава, яка має свої державні символи. Назвіть, які державні символи ви знаєте. Так, це герб, прапор та гімн. Про них існує багато легенд. Ось послухайте одну із них. Колись давно жила жінка, і було у неї три сини. Росли вони чемними, сміливими, дуже любили свою матусю. Готові були віддати за неї своє життя. Попідростали сини і вирішили піти у світ прославляти свою матір.
Вирішив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син поміж людей, і де б він ні з'являвся, трипромінева корона зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя. За це перший син отримав ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина вирушити в дорогу. І на згадку про дім мати подарувала йому жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними справами прославив він матір. І за це одержав середній син ім'я Прапор. А там, де був молодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мати своєму наймолодшому сину подарувала соловейків спів. І одержав син за свій джерельний голос і великий спів ім'я Гімн. І з того часу ідуть поруч три брати – Тризуб, Прапор і Гімн, прославляють свою неньку. Отже, назвіть мені три основних символа України. Так, герб, прапор і гімн – це державні символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Він має давню історію. Тризуб був державним знаком ще з князів Київської Русі. Тризуб – символ єднання та могутності. У тризубі відображення триєдність життя. Це батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Прапор – це теж державний символ. Він є в кожної держави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Гімн – найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Також наша країна має і народні символи. Давайте їх пригадаємо. А що це за символи? Вам для цього потрібно відгадати загадки. Перша загадка. Вишивала я її власними руками, гаптувала залюбки всіма кольорами, а на свято як наділа, душа пісні захотіла. Що це? Молодці! Це вишиванка. Наступна загадка. Ой цвіте в Україні красне літо, ой збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку й квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг. Молодці! Так, це віночок. Так, наступна загадка. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це? Молодці! Так, це калина. Так, наступна загадка. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак. Зазирне і там, і тут, васильки зацвітуть. Молодці, відгадали, це рушник. Остання загадка. У червоних чоботках, у білому халаті він весною прилетів і сидить у хаті. Вірно, це птах лелека. Україна – красива та щедра держава. Нам є чим пишатися. Пропоную вам розповісти про Україну, чим вона багата та чим славиться. Як прийнято в день народження, іменинникам дарують подарунки. Тож давайте нашій Україні в цей святковий день подаруємо гарні слова, а картинки нам в цьому допоможуть. Щасливі ми, що народилися і живемо в такій чудовій, багатій та мальовничій країні, у нашій славній Україні. З днем народження, країна, зі святом нас усіх. Ми – нація єдина, а наша зброя – гумор і сміх. Ми веселі, щирі, добрі, не страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі і хоробрі, тож зі святом нас усіх!